Друзі, всім привіт! Тільки погляньте огляд, на який екземпляр ми вам підготували. Даний автомобіль ми підібрали для наших замовників. Це у нас KIA Sportage, дві тисячі шістнадцятий рік, два літра дизель, сто тридцять п'ять кіловат, А В Д, повний привід на самій максимальній комплектації. Автомобіль пригнаний з Німеччини, купувався на німецькому аукціоні, повністю справний, повністю цілий. Були моменти по пошкодженню градом капота і лівого батона. Це все зробилось, витягнулось без покраски П Д Ром і зробилось дуже-дуже якісно. Як бачите, капот у нас в ідеалі, банан точно так само. Автомобіль після комплексу детейлінгу, хімчистки, поліровки. По кузову автомобіль виглядає просто ідеально, має декілька косметичних підфарбувань. Автомобіль у нас на максимальній оптиці передній та задній, протитуманні фари, омивачі фар. Має автомобіль у нас передній парктронік, взагалі парктронік триста шістдесят має і функцію автопарковки. А В Д, панорама, чорний колір, також електроскладування дзеркал. Максимально збережений стан. До речі, з приводу пробігу. Пробіг в автомобілі сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Чесний, оригінальний, підтверджений CarVertical, сервісною історією і валютним аукціоном. На даний момент автомобіль у нас на ось таких оригінальних вісімнадцяти дисках з дуже класною гумою Continental двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять, протектор дуже високий і залишок гарний. Також до автомобіля йде другий комплект гуми з дисками Radius ер шістнадцять на гарній шипованій зимовій гумі, ще рідній. В такому стані все максимально збережено по автомобілю. Далі автомобіль у нас має безключовий доступ на передніх дверках, два оригінальних ключики. Ззаді точно така сама гума. Технічно автомобіль без зауважень, як по двигуну, як по коробці. Коробка у нас, до речі, автомат, перемикає дуже класно, звичайний гідротрансформатор шестиступеневий. Двигун у нас цепний, цепка не чути, екологія на місці. Відразу давайте глянемо на стан вихлопної, мабуть, з цього боку. Ось в такому стані у нас вихлопна, ніхто не намивав, і можете звернути увагу на стан в загальному автомобіля знизу. Скло у нас по колу все рідне, навіть лобове. Парктронік задній, камера заднього вигляду, дуже нафарширована машинка, максимальна задня оптика. Навіть їхнє больне місце, значки злазять, тут він ще цілий.
Їде автомобіль дуже класно. По підкрасам оце крило і передня дверка. Косметика без шпаклівки, пофарбована досить якісно. На глаз не видно, тільки товщиноміром. Все, в принципі, зовні все пробігся. Ниряємо в салончик. Безключовий доступ у нас працює. Закриває, відкриває. Маємо чотири склопідйомники, тільки, <laughs> тільки водійський автоматичний, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Можемо розкласти тут в такому стані класному карти, комбіновані, двокольорові. Далі салончик. Салон — це просто, як по мені, стан нового автомобіля. Повністю шкіряний салон, чорна шкіра. Зверніть увагу на стан боковинок, в якому воно все стані. Таке відчуття, що тут ніхто не сидів. Або зверніть увагу ще на стан цього керма. Кермо сто відсотків оригінальне, рідне, не фарбувалось, не перешивалось, просто стан нового. У мене така думка, що їздили в опльотці, бо коли були фотографії з аукціона, то опльотка з руля лежала ззаді. Більш за все, що був чехолчик на рулю. Автомобіль має електрорегулювання передніх сидінь, оригінальні. А, до речі, у нас іде два комплекти ковриків. Зараз ось такі ворсові, в багажнику лежать оригінальні резинові килимочки. Проємчики у нас також не затягані. Ниряємо всередину. А, на вулиці прохолодно. Система старт-стоп запускається. Ага, забули тормоз вижати. Запускаємо. Ніяких помилок нема, на холодну запускається легесенько, комп'ютерна діагностика також у нас нічого не показала. Проїхали завчора, вам для розуміння, на даному автомобілі п'ятсот п'ятдесят кілометрів, ну, точніше шістсот, бо не відразу збив, забув, шістсот кілометрів, вийшов розхід шість і два, це вже сьогодні за день, поки з'їздили на мийку, все піднявся. Я рахую, що на повному приводі, на вісімнадцяти дисках взимку, при тому всьому, що вчора погода була просто стільки снігу замело, що їхати було досить некомфортно, то розхід просто ідеальний. Помилок на приборці ніяких немає. Має автомобіль датчик світла, сенсор дощу, купа, значить, екорежим, регулювання підсвітки, допомога при спуску з гори, Е С P. Ну, це, зрозуміло, все розказав. Мультикермо, круїз-контроль, телефон підключається, Bluetooth, мод, є три режими їзди: комфорт, нормал, спорт. Далі, що ми бачимо тут? А тут ми бачимо таку досить цікаву над-, надпис Bluetooth і Infinity. Infinity, що нам це говорить? Це говорить про те, що тут стоїть максимальна акустична система, яка грає з сабвуфером, яка грає дійсно дуже класно. Виключимо, бо YouTube може заблочити. Максимальна у нас, значить, мультимедіа, сенсорна з різними налаштуваннями. Все в нас є, навігація, карти, карти України. Все максимально інформативно. Далі маємо двохзонний клімат-контроль, обігрів заднього, підігрів переднього. Маємо Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, коробка гідротрансформатор шестиступеневий, камера заднього вигляду не малює, траєкторію ні не малює. Далі парктронік перед-зад і система автопарковочки. Тобто можна вибирати і машинка сама запаркується. Ця функція також у нас працює. Блокіровочка колес, такий звичайний ручник, два підстаканники, сюди ніхто їх ніколи в житті не ставив. Підлокотник, тут також велика ніша. Підігріви можна виключати. По електроніці кожна кнопочка у нас також працює. В загальному машинка, я кажу, максимально збережена. Маємо точно так само, значить ми дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. І ось таку величезну панораму на все скло здвоєно. Тут закривається, додатково відкривається, але не буду демонструвати, так як на вулиці прохолодно. Тут наче все розказав, показав. Біжимо далі. Знову ж таки, повторю ще раз, просто подивіться на стан всіх елементів в салоні. Таке відчуття, що воно просто все в заводському стані. Що тут ніхто не їздив, ніхто нічого не робив. Далі біжимо. Тут також комбіновані різнокольорові, підігрів задніх сидінь, стан ззаді взагалі тут. Двері, мабуть, ніколи не відкривались. Два підстаканники, шкіра, пластик навіть не зачовганий. Не тут, не тут, не задній цей. Все в максимально збереженому стані, знову ж таки, повторюсь. Класний живий автомобільчик. Так, він не дешевий, але конкретно за цей варіант є за що платити. Максимальна оптика, як я казав, вже задня також. Камера заднього вигляду. Тут також у нас все в ідеалі. Машинка заведена, працює, екологія на місці, навіть парку нема. По багажному відділенню повний комплект, є абсолютно все. Є ролета здвижна, ось другий комплект килимочків. Далі йдемо. Другий комплект, одне колесо закинув, бо незручно. Ось таких не оригінальних, але цікавих таких зірочкою п'ятиспіцеві диски і гума з шипами Nokian, протектор. Ну ще тут, не знаю, міліметрів вісім точно є. То буде. Не буду витягувати, піднімати. Там у нас також повний комплект, там повнорозмірна у нас запаска і весь набір на фотографії, якщо потрібно, додам або комусь скину. Все там, там вплоть і ключики, і набір інструменту, і домкрати, і аварійні знаки, і крючки, все-все, навіть ковпачки для коліс усіх є для другого комплекта. Так, також все показав, розказав. Панорама, навігація також сказав. По салончику все люкс.
По документації коврички, ну, як бачите, ці також як нові. По документації, е, як бачите, автомобіль у нас з Німеччини, четвертий місяць шістнадцятого року. Е, сервісна історія. І ось сервіска додатково, додатково, додатково. Ось шильдики її. І пішли відміточки. Починаючи з початку до кінця, крайня відмітка по сервісу на сто вісімдесят тисяч в п'ятому місяці двадцять четвертого року. Все, все люкс. По стану я б дав навіть менше, бо, про, бо дійсно, от навіть якщо брати ручку ка пе пе, руль, то в цих автомобілях воно дуже страждає. Сидіння, все тут, все максимально, знову ж таки, скажу, максимально класному, збереженому стані. Експлуатували автомобіль дуже обережно, що для європейців дуже велика рідкість. Але тут ми маємо ось такий збережений стан. Зараз йдемо під капоточку, подивимося, що у нас там. Включимо світло, щоб воно отак. Ось, до речі, зверніть увагу, літня гума також у нас в класному стані. Тобто по автомобілю, по факту для себе нічого робити не потрібно від слова зовсім. Можна чисто заїхати, поміняти масла, фільтра і кататися. Автомобіль, акумулятор, як бачимо, варта дев'яносто п'ятка, вісімдесят три, вісімсот тридцять пускового току. Перший місяць двадцять другого року. Я думаю, ще поїздить. З запуском питань нема ніяких. Під капотом все намито, нализано, але я проїхав знову ж таки шістсот кілометрів, ніде ніяких витіків не з'явились. Турбінка суха, форсунки сухі. Двигунчик працює реально класно. На холодну запускається також дуже, от, дуже м'якенько він так працює. Зсередини ніде ніяких не рижиків, нічого. В загальному дуже сподобалось все. От ніде, бачите, скрізь всі болтики помічені, ніде нема ні ржавчини. Тут точно так само, всі болтики, все, все, да, воно все вимито, все чисто, але воно не ржаве, воно не так, як автомобілі приїжджають з Норвегії. Дуже класно, що ми знайшли автомобіль саме з Німеччини, тому тут такий стан, як бачите, як по середині, як знизу, під капоткою, нічого не ржаве, навіть ті ж самі амортизатори, відбійники, все, все в класному стані. Тому, друзі, підводимо підсумки. Сьогодні на огляді у нас був ось такий KIA Sportage на максималочках з класним пробігом від власника з Німеччини. Такий автомобіль ми підібрали для наших замовників. Машинка дійсно дуже класна, з двома комплектами гуми, з двома комплектами килимків, максимально доглянута. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії, підберемо, приженемо, доставимо, оформимо всі документи, зробимо все за вас. Друзі, з вами був MyNextCar точка U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Пам!